Анатолій вмовив Софію їхати у столицю. Тут у селі роботи немає, а дитину треба ставити на ноги. Дружину вдома залишати не хотів, та й удвох легше. Софія не дуже хотіла їхати і тим паче залишати малу дитину на батьків. Та чоловік пообіцяв, що то ненадовго. Поїдуть, зароблять і повернуться. Анатолій влаштувався на будівництво, а Софія покоївкою у готелі. Всі гроші вони відкладали. Часу у пари майже не було, зате грошей наскладали. Частину вони передавали в село доньці, а решту відкладали на купку. Так минув рік. А одного дня Анатолій помітив, як його дружина сідає у дороге авто. Тільки тоді він зрозумів, що зовсім не приділяв часу дружині. Вони ні разу не ходили в кафе, про салони краси та магазини одягу і мови йти не могло. А коли він востаннє говорив, яка вона в нього красива, вже й забув. На роботу того дня він так і не поїхав. А ввечері Софія повернулася, почала розповідати, як на роботу її сьогодні підвезла власниця, і вона не витратила жодної гривні на дорогу. А передзвонити не могла, гроші на рахунку закінчились. А ще вона сьогодні дуже вигідно скупилася продуктами. Йому стало жаль дружини, а він останнім часом думав тільки про те, як заробити. Тоді Анатолій взяв дружину за руку і сказав, що вони йдуть в ресторан, опісля – кіно. І все ж таки їм тільки по тридцять два, а вони толком і життя не бачили. Того дня вони вирішили, що ще попрацюють кілька місяців, а потім повернуться до донечки, бо жодні гроші не замінять сім'ю.